Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся з генеральним секретарем НАТО Марком Рютте. Глава держави розповів про ситуацію на полі бою, зокрема про участь північнокорейських військових у війні Росії проти України. Почуємо далі.
Потрібна більш рішуча реакція країн Заходу на нову роль Північної Кореї в російсько-українській війні. Говорили і щодо виконання рішень Вашингтонського саміту НАТО, зокрема про посилення ППО, інвестицій в українське виробництво снарядів, дронів і далекобійних засобів. Україна потребує дозволу на використання далекобійної зброї по військових об'єктах на території Росії. Володимир Зеленський, президент України. Денис Попович з нами зараз на прямому зв'язку. Це військовий аналітик. Пане Денисе, вітання вам.
Добрий день.
Вітаємо, добрий день.
Добрий день.
Ну ось відбулося спілкування. Так, ми знаємо, що Рютте перед тим також кілька днів тому робив свої заяви стосовно присутності військ КНДР, зокрема на території Курської області Російської Федерації. І він тоді назвав, що підтвердження цього факту є, без сумніву, черговим витком небезпечної такої ескалації. Поки що ми бачимо, що минуло вже 3 доби, відбулося спілкування з Володимиром Зеленським, але як такої жорсткої реакції, можливо, нам би її хотілося, не відбувається. Чи варто її очікувати взагалі?
Ну, допоки Дональд Трамп не стане президентом юридично, він став фактично, його обрали. Але треба, щоб пройшли юридичні відповідні, значить, процедури аж до інаугурації. Я думаю, що будь-якої реакції, окрім значить, заяв, не буде стосовно присутності КНДР на фронті. Чому я так вважаю? Тому що зараз якраз такий перехідний період, котрий, значить, міжсезоння, я кажу. Тобто, щоб зараз не ухвалив Джо Байден, все воно може бути скасовано Дональдом Трампом.
Чи вірите ви, пане Денисе, в те, що якнайшвидше ще до інавгурації може з'явитися оцей план Дональда Трампа по припиненню війни за 24 години? Я розумію, що це вже перетворюється на мем, так, особливо в українському сегменті соціальних мереж, але все ж таки питання серйозне.
Цю війну неможливо закінчити за 24 години. Ні за 24, ні за 48, ні за 72, розумієте? Ні за 96. Неможливо її закінчити. Це були передвиборча риторика. Вона була спрямована на те, щоб якнайбільше виборців повірили в те, що Дональд Трамп є сильною особистістю, яка здатна вдарити кулаком об стіл і завершити війну за 24 години. Не буде цього.
Не буде. Тобто, ну, можливо, буде якийсь, значить, початок перемовин, можливо, буде телефонний дзвінок до Путіна, будуть розмови з Володимиром Зеленським, будуть якісь початкові, цілком можливо, рухи, які будуть спрямовані на початок цих перемовин. Але це дуже-дуже серйозний процес. В ньому задіяно дуже багато акторів. Це вже паста, яка вийшла з тюбіка, розумієте, і запхати їх назад буде дуже важко. Ну, неможливо фактично. Бо акторів багато. Є країни глобального півдня, в них є одні побажання, є Китай, у нього є інші побажання. З'явилися КНДР, про що навіть і думати ніхто не міг взагалі ще рік тому. Третє побажання будуть. Іран четверте побажання. Тобто зараз, ну, я вже не кажу про взагалі бажання Росії закінчувати війну на будь-яких умовах. Ще ж Росію ніхто не питав про це. Тобто за 24 години це неможливо зробити в принципі.
Поки лідери збирають думки стосовно того, як допомагати, чим допомагати, якою зброєю, або, ну, насправді, можливо, і не зброєю, і не давати дозвіл на використання американської, до прикладу, зброї. В нас поки немає на це відповіді. А ми вже згадали частково про північно-корейські війська, які знаходяться на території Курської області. От якщо в військовому аспекті, пане Денисе, чим нам загрожують військові Північної Кореї на території або Курської області, або, можливо, нашої держави, якщо вони будуть сюди перекинуті? Яка небезпека загалом такого доповнення до російської армії?
Ну, все, що можна сказати, це плюс 11 тисяч до Збройних сил Російської Федерації. Плюс 11 тисяч військових, які щось вміють, якимось чином готувалися, вміють стріляти, певною мірою підготовлені. Ну, вже інформація є про те, що вони зазнають втрат, вже інформація є про те, що вони брали участь у спробі контрнаступальних дій на Курщині, які, значить, мали місце вчора. Станом на вчора вони, очевидно, були не дуже успішні. Тому це плюс 11 тисяч. На мій погляд, без відповідного досвіду переоцінювати їхню, скажімо так, їхні можливості не варто. Ну, водночас не варто їх і недооцінювати, оскільки я вже сказав про те, що це все ж таки військовослужбовці, які мають певну підготовку. То поки вони наберуть якогось досвіду, ну, чесно кажучи, все, що вони можуть зробити, це створити якісь певні зміни на певній ділянці фронту. Загалом на стратегічному рівні, безумовно, їх дуже мало для того, щоб мати якийсь серйозний вплив на загальний хід війни.
Пане Денисе, от ми щодня спілкуємося з військовими представниками, пресофіцерами різних бригад. Це Харківський напрямок традиційно, це найскладніші напрямки, це Покровський, Курахівський. І ми щодня в цих спілкуваннях відзначаємо те, що загроза авіаційна на лінії фронту від Російської Федерації нікуди не зникає. Атакуються наші позиції фактично керованими авіаційними бомбами, фугасними авіаційними бомбами. І ми все літо, я не знаю, останні там 8 місяців говоримо про те, що єдиною перепоною або вирішенням цієї загрози може бути лише застосування у відповідь нашої авіації F-16 для того, щоб відігнати літаки російські настільки далеко, щоб ці бомби там 70-80 кілометрів не могли летіти і досягати фактично своїх оцих от визначених Російською Федерацією цілей. Але ми цього не бачимо. Перша партія F-16 надійшла, ми не бачимо, що вона відпрацьовує поблизу лінії фронту. Це тому, що так потрібно, це тому, що ми, як не військові люди, не розуміємо самої стратегії. От оці каби, коли ми зможемо вирішити це?
Ну, ви частково на це питання відповіли. Насправді, коли вдасться знищувати літаки до тих меж, до того радіусу, коли вони зможуть скидувати ці бомби. Тобто це в радіусі 70-100 кілометрів. Тобто нам потрібні подібні можливості. Це або ППО, або F-16 із ракетами повітря-повітря дальністю дії понад 100 кілометрів, або можливість завдавати удари по аеродромах, які, значить, з яких стартується авіація. Тобто це дозвіл на використання, зокрема дозвіл на використання західних ракет по території Російської Федерації. Я знову хочу повернутися до питання виборів президента США. Жодних дозволів, жодного розширення цієї допомоги, ну або звуження, або навпаки. До того, як Дональд Трамп не вступить на посаду, жодних рухів в той чи інший бік не буде. Тобто зараз адміністрація президента, який здає свої повноваження, нам пообіцяла, ну, з посиланням на західні ЗМІ, ну і фактично і офіційні так само були заяви про те, що значить, ця допомога, яка була ухвалена раніше, вона нам не дійде, а в тій допомозі будуть ті самі, значить, можливості, які раніше були. Це ППО, це боєприпаси, це там певна техніка, це, можливо, радари, там протитанкові засоби і таке інше. От на це ми маємо з вами розраховувати найближчі 2 місяці, допоки Трамп не стане президентом юридично. Після цього можливі будь-які зміни. Тобто ми зараз з вами кажемо щодо політичних, скажімо так, аспектів. Друге, стосовно практичних аспектів. От є європейці, які нам надали дозвіл щодо використання F-16 по території Російської Федерації. Так, голі літаки нас фактично можуть використовуватися, а обвіс який? Тобто це ракети, це бомби, які ми можемо використовувати для того, щоб безпосередньо знищувати і повітряні, і наземні цілі. А для того, щоб знищувати повітряні цілі, зокрема, про що ми з вами розпочали цю розмову, потрібні, знову ж таки, дозволи, оскільки це ракети, вони постачаються Сполученими Штатами Америки.
Ось вам, будь ласка, заколдоване коло, я кажу.
Ну, я зараз так іронічно зауважу, але складається враження, що наші західні партнери настільки вірять в оборонні спроможності України, що готові почекати фактично 3 місяці, так? Якщо ми от зараз з вами говоримо про інавгурацію президента Сполучених Штатів і потім, можливо, якісь рішення. 3 місяці в умовах тієї інтенсивності бойових дій, які відбуваються зараз, причому на землі. Це багато, на вашу думку, чи це реалістично, пане Денисе?
Ну, 2 місяці до інаугурації, але до інаугурації. Ніхто ж не сказав, що він після інаугурації буде займатися питаннями України. Коли будуть ухвалені рішення ці, значить, відповідні, які ми чекаємо, хоча вони можуть бути ухвалені, а можуть бути не ухвалені. Це може бути січень, це може бути люто, це може бути весна. Тобто ми ж кажемо лише про можливість. А я хочу нагадати, що на сьогоднішній день не передбачено жодної допомоги. 0 центів в бюджеті США на сьогоднішній день передбачено допомогу Україні. Про це мало кажуть, але так воно і є. На сьогоднішній день фінансування Україні в бюджеті США не передбачено. Тепер питання щодо того, чи зможемо ми витримати ці 2 місяці. Давайте згадаємо минулий рік, коли цієї допомоги взагалі не було. Ну, чим це закінчилося, які труднощі ми з вами, значить, про які труднощі ми з вами казали, що ми бачили на фронті. Зараз ситуація трошки краща в тому плані, що певна допомога передбачена, вона буде надходити до кінця цього року, принаймні точно. Але далі буде повна невизначеність. Ще плюс полягає в тому, що, в принципі, Європа краще готова до значить, такого розвитку подій, і вони зараз кажуть про те, що треба бути готовими до відповідного розвитку подій, коли США відваляться від цієї війни і не буде від них жодної допомоги, і вони намагаються певні заходи вживати. Крім того, теж у нас теж виробництво трохи покращилося, у нас ширші можливості зараз в порівнянні з минулим роком. Але це плюси. Мінуси полягають в тому, що є невизначеність з боку США, а без допомоги від Сполучених Штатів Америки нам буде набагато важче вести війну.
Насправді ми ще пам'ятаємо про те, що має відбутися зустріч у форматі «Рамштайн», де також буде присутній Джо Байден ще на посаді президента України, президента Сполучених Штатів. Ну тут також важливо, що сам Джо Байден не заперечує того факту, що ще є час прийняти певні рішення, ну знаєте, так закинути на майбутнє, тому що зустрічі «Рамштайн» завжди для України є результативними, і тут також ще є певна надія. Але поки триває зміна влади Сполучених Штатів, пане Денисе, тут Росія може скористатися цією темою на полі бою в Україні?
Ну, вона постійно користується цією темою. Тобто президентство Дональда Трампа є реальністю, як я вже казав, фактично він обраний, залишилися лише певні юридичні процедури. На сьогоднішній день Російська Федерація, розуміючи, що Дональд Трамп обіцяв розпочати перемовини стосовно значить, заморозки російсько-української війни щонайменше, вона зараз намагається захопити якнайбільше територій.
Тобто зараз Російська Федерація діє саме в такий спосіб. Для того, щоб вийти на перемовини з більш сильною перемовною позицією. А зараз в цьому буде полягати дії Російської Федерації. Це і стосовно Курахівського напрямку, це і стосовно Покровського напрямку, коли та якщо вони зможуть вирішити питання на Курахівському напрямку. Це Куп'янський напрямок, ну, в широкому сенсі російсько-український фронт плюс Курська область.
Дякуємо.
Пане Денисе, дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.